Перше, що ми, коли вибирали площадку під будівництво птахофабрики, ми зразу виходили із слідуючих параметрів. Перше – це санітарні норми. Всі об'єкти наші оці 4, 5, 4 об'єкти, які знаходяться в даному комплексі, вони розташовані один від одного порядка на відстані 1000-1200 метрів, що потрібно згідно санітарних норм. Від села ми знаходимося, наш об'єкт знаходиться на віддалі 3,5 кілометрів. Це від Євминки, і порядка 15 кілометрів знаходимося ми від Остра. Так що ми захищені в цьому плані, ну, на 100%. Ми в першу чергу хочемо, щоб і територіальні громади не відчували ніякого дискомфорту від нашої діяльності. І ми іменно з ними стараємося іменно співпрацювати, доносити нашу думку, хто її хоче чути.
А які землі вам виділялися? Сільгосппризначення, пайові вони чи землі резервів запасу?
У нас землі виділялися із земель запасу. Ми прийшли, земля до цього не експлуатувалася, ця не возділувалася порядка 18 років. Вона заросла просто чагарниками і превратилася рілля.
Тому що